Вітаю! Пропоную розглянути тему показникова функція, її властивості та графік. Показниковою функцією називають функцію виду y дорівнює а у степені х, де а більше нуля, а не дорівнює одиниці. Прикладами показникових функцій є y дорівнює 2 у степені х, y дорівнює 1 друга у степені х, y дорівнює π у степені х. Оскільки при а більше нуля вираз y дорівнює а у степені х означений при всіх дійсних значеннях х, то областю визначення показникової функції є всі дійсні числа. Функція виду y дорівнює а у степені х існує і при а дорівнює одиниці. Тоді y дорівнює 1 у степені х, тобто y дорівнює 1. Але у цьому випадку функція y дорівнює 1 у степені х не називається показниковою, оскільки є лінійною функцією y дорівнює 1, і її графіком є пряма. Графік показникової функції називається експонентою. Областю значень функції y дорівнює а у степені х є множина всіх додатних чисел, тобто функція y дорівнює а у степені х набуває тільки додатних значень, причому будь-яке додатне число є значенням функції. Це означає, що графік функції y дорівнює а у степені х завжди розташований вище осі ОХ, і будь-яка пряма, що паралельна осі ОХ, знаходиться вище і перетинає цей графік. Показникова функція не є ні парною, ні непарною. Графік функції y дорівнює а у степені х перетинає вісь ОY у точці y дорівнює 1. На осі ОY значення х дорівнює 0, тоді y дорівнює а у нульовому степені дорівнює одиниці. Графік показникової функції не перетинає вісь ОХ, оскільки всі її точки мають ординату 0, а це значення не входить до області значень показникової функції, так як а у степені х дорівнює 0 тільки при а дорівнює 0, але за означенням а більше нуля. Функція y дорівнює а у степені х зростає на всій області визначення, якщо її основа а більше одиниці. У випадку, коли а більше нуля менше одиниці, показникова функція спадає.
Функція y дорівнює а у степені х не має ні найбільшого, ні найменшого значень, оскільки її область значень – проміжок від 0 до плюс нескінченності, який не містить ні найбільшого, ні найменшого числа.